Я багато переселенців відправляла, які говорять наративами Російської Федерації на Заході. Вони, рятуючись на Захід, говорять наративами Російської Федерації. Ми рятуємо жінок з дітьми, які озвучують наративи Російської Федерації. І питання у мене в італійців: стоп, що ж у вас відбувається? І це теж погано, тому що у нас не вдупля навіть люди, які вирішили тікати від війни, то питання, чого ви тікаєте на Захід, а не тікаєте в Російську Федерацію, якщо вона вам ближче ідейна. І вони там ну, тобто роблять таку диверсію несвідомо, в силу своїх інтелектуальних можливостей, роблять і незнання, і в те, як вони відчувають, те, як їм напічкав їхнє телебачення, те, як вони от зупинились на розвитку тих подій, вони оце озвучують. І я потім почала з ними працювати. Говорю: дівчата, жіночки, якщо ви чогось точно не знаєте, не відкривайте рот там, просто не відкривайте рот. От вам дають там притулок це, не говоріть, не робіть в вашій країні ще.